Та ні, то я про лампи.
Це екобус у Нових Санжарах. Він завітав, щоб зібрати використані батарейки, лампи та ртутні термометри, аби утилізувати їх без шкоди для довкілля. Подія зібрала десятки місцевих мешканців. Ініціатива проводиться регулярно. Новосанжарська селищна рада за співфінансування із Полтавською обласною радою щороку замовляють послуги екобусу для жителів громади, розповідає спеціалістка з питань регулювання земельних відносин та екології виконавчого комітету Новосанжарської селищної ради Тетяна Бойко.
Чують через оголошення в газеті, можливо, читають, можливо, діти, онуки. І дуже багато людей приходить. Хтось може і, і по п'ять кілограм принести батарейок. Люди активно беруть участь і хочеться ще якби частіше до нас приїжджав екобус.
Про приїзд екобусу до Нових Санжар у Руденківському ліцеї дізналися через сайт Полтавської обласної ради. Заступниця директора з виховної роботи Лариса Добриденко розповідає, ініціатива викликала зацікавлення, адже школа давно потребувала можливості правильно утилізувати використані батарейки. До адміністрації навіть зверталися батьки учнів з пропозицією долучитися до проєкту та взяти участь в обласній програмі «Екоскул», де школи області змагаються, хто збере найбільшу кількість відходів.
Ми відгукнулися на цю ініціативу, зареєструвалися на EcoSchool і почали збирати ці батарейки. Ми десь їх збирали протягом місяця. Звичайно, це була така справа дуже цікава. Ми організували навіть у школі такий рейтинг, хто який клас найбільше назбирає. І цей клас, який є переможцем, той отримує такий певний сюрприз. Ініціатива дуже корисна, ініціатива дуже необхідна.
До екоініціативи приєдналася й Лелюхівська гімназія. Завідувачка господарством Олександра Гасанова привезла до екобусу ртутні лампи та зазначила, у школі разом із дітьми вивчають правила безпечної утилізації, адже будь-які небезпечні відходи мають потрапляти не на смітник, а на спеціальну переробку.
Це ж ще з давніх времен, але почули, що буде, будуть приїжджати. Так, ми складаємо років, може, більше двадцяти, тому що це ж лампи із школи, приміщення велике, ми складаємо їх і міняли. Зараз більш-менш уже ж технології такі попереходили на діодні.
На противагу стереотипу, що пенсіонери не сидять в інтернеті, пані Тетяна Крісман саме зі всесвітнього павутиння дізналася про те, що екобус приїде до Нових Санжар. Жінка каже, майже рік збирала батарейки, спочатку до пакетів, а потім до шафи.
Зараз ми ж усі грамотні, дивимося інтернет, і як бачиш, як у морі виловлюють черепах, виловлюють дельфінів в сітках заплутані, а скільки мусору, скільки отих бутилок. Жах, жах. А як можна людині е, купатися? Чи ви їх вивезти дітей до моря, як отаке бруд кругом, замусорене все, засмічене. Е, то, звичайно, що негативно до цього відносишся. І якщо десь отаке бачиш, що люди роблять, хочеться собі прилучитися.
За інформацією відділу з питань регулювання земельних відносин, екології, охорони навколишнього природнього середовища виконавчого комітету Новосанжарської селищної ради, у Нових Санжарах екобусу вдалося зібрати триста сім ламп, двісті п'ятдесят один кілограм батарейок та дванадцять ртутних термометрів.